Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Математика українською мовою. Сьогодні 280 заняття, тема якого розв'язування тригонометричних рівнянь різними методами. Перш ніж ми перейдемо до розгляду цієї теми, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк та написати коментар. Отже, розпочнемо вивчення цієї теми. Скажу відразу, тема доволі об'ємна, тому детально розглянути її ми не встигнемо у даному нашому курсі. Але коротко ми про неї поговоримо, тобто обговоримо усі доступні учням методи розв'язування тригонометричних рівнянь. Отже, перед вами перший метод – метод розкладання на множники. F от x дорівнює f1x помножити на f2x та помножити, можливо, так нескінченну кількість разів fn на x. Як ми це розв'язуємо? Якщо в нас усі множники йдуть відповідно у даному вигляді, то ми можемо кожен з них прирівняти до нуля та розв'язати. У вас, напевно, у школі, якщо вам не зрозуміло це, то на легкому прикладі наведу. Ось дивіться, синус х та косинус х дорівнює нулю. Ми можемо записати як синус х дорівнює нулю та косинус х дорівнює нулю. І розв'язати їх окремо одне від одного. Тобто у цьому полягає метод розкладання на множники. Якщо б тут був тангенс, котангенс чи ще будь-які там певні функції, ви б могли робити так скільки завгодно разів. Сподіваюсь, це зрозуміло. Тому переходимо до наступного методу. Наступний метод, за допомогою якого ми можемо розв'язувати тригонометричні рівняння, це однорідні тригонометричні рівняння. Тобто, за допомогою підходу до однорідних тригонометричних рівнянь, певного підходу ми можемо розв'язати ці рівняння. От дивіться. Припустимо, у вас є рівняння виду а синус f от x плюс b косинус f от x дорівнює 0. Як його розв'язати? Дуже просто. Аби розв'язати дане рівняння, ми можемо усе поділити або на синус, або на косинус. Тобто можемо записати поділити на синус f от x, і у вас він просто пропаде. Тобто ось дивіться, давайте перевіримо. Синус f от x поділити на синус f от x, це буде просто одиниця, залишиться просто а, так як вона тут була. Далі b, косинус f от x на синус f от x, це буде котангенс f от x. І дорівнює нулю. Тобто потім це розв'язується дуже просто. Також можуть бути квадратні рівняння. Тобто, якщо у вас є квадратне рівняння, тобто є квадрат, і якщо хоча б два з цих коефіцієнтів а, b або c не дорівнюють нулю, то ми можемо це розв'язати також певним чином. Тобто або на щось поділити, або щось винести за дужки і так далі, відповідно до того, який в нас вигляд рівняння. Але це розв'язується дуже просто. Візьміть свою книжку, знайдіть подібні рівняння до цих, і спробуйте розв'язати за подібними до цих методами. Практикуйтесь, лише від цього будуть знання. Давайте розглянемо ще методи. Наступні рівняння вигляду а синус х плюс b косинус х мінус c дорівнює 0, де а, b та c не дорівнюють 0 одночасно, розв'язують за допомогою методу допоміжного кута. Тобто його Спрощують за формулами подвійного аргументу, потім за допомогою тригонометричних формул або певних тригонометричних тотожностей зводять до однорідного рівняння. Тобто таким чином і розв'язуються ці рівняння. Запам'ятайте, метод допоміжного кута. Цим методом, сподіваюся, вам все зрозуміло. Якщо не зрозуміло, то ви можете спробувати попрактикуватися або ж записати свої запитання до коментарів. Спробую відповісти. Йдемо далі. Наступний метод, який ми з вами розглянемо, це метод розв'язування тригонометричних рівнянь за допомогою універсальної тригонометричної підстановки. Що означає розв'язати тригонометричне рівняння за допомогою універсальної тригонометричної підстановки? Мається на увазі підстановка функції тангенса замість функції синус, косинус, тангенса та котангенса. Ми розкладуємо формулу, от дивіться, синус альфа дорівнює 2 тангенс альфа ділене на 2, ділене на 1 плюс тангенс квадрат альфа на 2. І так подібно усі інші формули. Це, звісно, треба розбирати на практиці, але наш короткий курс це не входить. Бо ми можемо розглянути коротку практику. І останній метод розв'язування тригонометричних рівнянь – це тригонометричні рівняння з параметрами. Тобто, якщо в нас є параметри, то ми маємо за допомогою розв'язків та спрощення розв'язати цим методом це рівняння. Напевно, серед усіх цих варіантів та методів розв'язку рівнянь, рівняння з параметрами воно є одним з найскладніших. Бо дітям на моїй практиці воно дається не дуже просто, але лякатися його не потрібно. Сподіваюся, я вам зміг пояснити невеличку, але хоч базу. Ви зрозуміли цю тему. Якщо залишили запитання, пишіть в коментарях. Якщо запитань нема, тоді до зустрічі в наступному уроці. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки та писати коментарі. Дякую за увагу!